Доброго дня, діточки! Зараз у нас пора року зима. Хочу, щоб ви послухали казку Василя Сухомлинського «Хлопчик хотів приголубити сніжинку». З неба летіла додолу сніжинка. Вона була ніжна, легка, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка, і думав: ось вона впаде комусь під ноги і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик простягнув долоню, він хотів приголубити сніжинку, а вона впала на добру теплу його руку і розтала. Хлопчик із жалем дивився на долоню, а там блищить крапелька, мов сльозинка. Дітки, яка була сніжинка? Хто помітив сніжинку? Про що думав хлопчик? А тепер пограємо в гру. Наприклад, я буду вам казати слова, а ви придумайте пестливі слова і задобримо нашу зимоньку. Ось, наприклад, зимонька, зима, хмара, хмаронька, мороз. Слово може бути морозець, сніг, сніжок, сани, санчатка, кущ, кущик, дерево, деревце, вітер, вітерець, сніжинка, сніжиночка. Молодці! Бажаю вам успіхів, вчіться з задоволенням.